Вітаю! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім доброго часу доби, всім мирного неба, перемоги, перемоги вам, перемоги нашій Україні. Слава нашим ЗСУ, нашим захисникам, слава нашому українському роду. Низький уклін нашим рідним і нашим захисникам, всім, хто захищає нас в час війни. Сьогодні вам хочу розказати в цьому відео, більше буду говорити, більше буду розказувати. Просто така тема мене надихнуло дещо, один коментар, і я хочу цим поділитися, розказати. Я вирішила так, що це буде краще розказати в відео. Я розкажу, кому цікаво, будь ласка, послухайте. Кому не цікаво, то ваші справи, я ж не буду вас заставляти, <laughs> звісно. Хочу поговорити про рід і про мову. Про рідну мову, рід і рідну мову. Сьогодні мене в коментарях запитала жіночка про звернення до роду, якщо є на українській мові, то просила, щоб її надрукувати. Я вирішила, що я на цю тему поговорю в відео, і тут під відео я надрукую. Я її запросила на канал, щоб я оце відео зроблю. І під відео я надрукую, коли в мене зараз немає світла, звісно, я поки немає світла, я говорилку зніму, а потім появиться світло, я закину це на YouTube. І під відео я надрукую звернення до роду на українській мові. Отож, кого цікавить, кого немає, то прошу, будь ласка, перепишіть, зробіть скрін і читайте. Це не моє, звісно, щоб там мене не звинуватили в якомусь плагіаті. Це я знайшла на просторах Фейсбука ще весною, я не пам'ятаю, березень, квітень, десь так. Це надпотужне звернення, яке має дуже сильну енергію, сильну силу, повірте мені, я відчуваю все дуже енергетично. Я дуже часто читаю це звернення, воно мені дуже допомагає. І якщо допоможе ще комусь, я буду тільки рада. Ну, знаєте, я щось думала, що воно є вже у всіх, адже якщо я його ще знайшла весною на просторах Фейсбука, то десь я думала, що воно ще десь гуляє по всіх мережах і люди познаходили. Ну, як виявляється, не всіх є, бо якщо мене жіночка запитала, то значить є люди, які хочуть на українській мові читати звернення, але вони його не мають. Тож, бо я, як я знайшла, поділилася собі, зберегла, то само поділюся я з вами. Кому потрібно, то я ж кажу, будь ласка, на здоров'я, читайте. На благо, я надрукую, перепишіть собі і читайте. Воно дуже, дуже захищаюче, дуже потужна енергія у цього звернення. На російській мові у мене теж було. Раніше ще до війни я щось там 3 звернення була до роду знайшла, вони всі на російській мові. І я вам скажу, знаєте, чесно, у мене взагалі якось зараз, як та казала, щелепа не повертається до української мови, а у мене не повертається щелепа читати то звернення. Воно, знаєте, мені зараз якесь стало таке, як якесь чуже, якесь не моє. Хоч тут теж, ну, звернення до роду, так, рід є рід. Але, ну, на російській мові воно, знаєте, навіть не звучить. Я вам скажу так. Після того, як знайшла на українській. Так що, якщо ви навіть російськомовна людина, але ви українець, щирий українець, просто так сталося за історією, що ваші діди, прадіди перейшли на російську, і зараз у вашому місті всі говорять російською, і ви української не важко вам, не знаєте української говорити, тобто розумієте, але вам говорити важко, ну, але ви хочете перейти на українську, ви хочете читати щось на українській мові, будь ласка, для вас це буде ще більш корисніше, чим нам, хто говорить на українській, тому що для вас це взагалі потрібно. Таке звернення до роду особливо читати, щоб вас рід захищав, то читайте на українській мові. А тепер скажу, чому на українській мові треба читати звернення до роду, до предків. Тому що наш рід, наші предки, які жили на цій землі, не 100 років тому, а ті, які жили 300, 500 і більше років тому на цій землі, вони розмовляли українською. Ви розумієте, вони не розмовляли російською, адже та російська мова, вона штучно придумана. Яка там взагалі може бути Росія, якщо, чи мова російська, якщо такої держави, як Росія, не існує? Це федерація, яка складається з скільки то там тих республік, там ті всякі мордва, і якути, і буряти, і тому подібні, і так далі, і тому подібне. Вони ж там склали, зробили цю, це якась там, у них, наскільки там, я знаю, кому цікаво, знайдіть ці факти, почитайте більш докладніше, це якась тюркська мова у них. Тюркська якась там помішана з якоюсь там, блін, я забула, як та друга. Ну, коротше, кому цікаво, то знайдете собі, почитайте. Це штучно придумана мова. І її почали нав'язувати, нав'язувати всім народам, які жили в складі, особливо коли у складі Союзу це було. Оце сотню років тому, коли була та революція, коли цей Союз був, це все, коли вони почали дуже сильно нав'язувати свою цю придуману мову всім народам. А вона не є рідних наших предків мовою. Наші предки її не розуміють. І як би ви не зверталися на тій чужій мові до наших предків, вони не чують ваших прохань, вони не чують ваших молитов. Вони не можуть вас захистити, бо вони не розуміють, що ви їм кажете. Зрозумійте це нарешті. І не треба казати, яка разниця, большая разниця. Я кажу, що я розумію тих людей, які хочуть, але ще не можуть, тому що так склалося доля, так склалося життя, що вони опинилися в тих регіонах, де було сильно нав'язана ця російська мова. І вони зараз, можливо, і хочуть, але їм важко перейти. Я таких людей підтримую, я таких людей вітаю і горжуся такими людьми, і тільки їм допоможу. Ну, ті, які кажуть, яка різниця, і ще й починають тебе, вибачте, гадити на тебе, коли ти щось їм там кажеш за ту мову, що в неї там щелепа не повертається. Знаєте, це взагалі. Мені здається, що земля наша, предки наші таких очистять.
Вона ще й гордиться, як я їхала раз в автобусі з Польщі, там була жіночка, я не знаю, там напереді вони сиділи, я ззаді в автобусі сиділа, я не знаю, за чого там почалося. Ну, щось заговорила на російській мові, там почали її вже люди казати, що пора вже переходити на українську, чи що там, ну, я навіть не знаю подробиці тої історії, бо я сиділа ззаді. Але факт того, що вона сказала, чому люди почали з нею сваритися. Тобто люди не сварилися б з нею, якби вона була, сказала, що так, там я розумію, але ще не можу, там, ну таке, її б навпаки би підтримали. А коли вона сказала, що я горжуся, що я знаю русский язык, і ви мені не указ, то її там чуть не оббили в тому автобусі ті жінки, розумієте? Скільки людей загинуло вже через цю мову, через цю біду, а вона ще й гордиться, що вона знає русский язык. Знаєш русский язык, так дуй в ту рашу, і там собі говори на своїй тій російській мові. Розумієте, я, ну, це я вже до чого, це вже таке я особисте кажу, звісно, але просто що хочу сказати, що людей, які намагаються перейти, які хочуть перейти, які стараються, я тільки за, я тільки допоможу таким людям. Ну, ті, які отакі, як це я зустрічала навіть на власні очі, не тільки там, що в інтернеті кажуть, там, що десь читала в інтернеті, що так, каже, щелепа не повертається, можна сказати, що так, в інтернеті може бути якийсь фейк. Но я на власні вуха чула, на власні очі бачила, як вона в автобусі сказала, що я горжусь, що я знаю русский язык, і ви мені не указ. Как хочу, так говорю. Так от, таких людей я не поважаю. Тому що вона живе в Україні, а поважає вона чужий язик якийсь. І як би вона не зверталася, що я хочу цим сказати, як би вона не зверталася до свого роду, якщо її рід український, як би вона не зверталася, як би вона не прохала, їй не допоможе, її не захистить рід. Тому що рід її не чує, рід її не знає. Просто, дивіться, зробіть таку паралель. Якщо у вас 90-річна якась є бабуся, прабабуся, яка абсолютно не знає якоїсь там польської, естонської, французької мови, а ви прийшли і сильно їй там пояснюєте щось на цій мові, що вона вам відповість? Ну, що вона вам відповість? Вона витріщить на вас очі і скаже, що дитино, що з тобою? Що ти в мене хочеш? Ось так предки наші, вони не розуміють, що ви в них питаєте, що ви в них хочете на чужій мові. Для них ця мова російська чужа, бо вона ж, я кажу, вона навіть не то, що там якась корінна мова якогось народу, а вона штучно придумана. І коли перейшло це все на Україну, тому що у нас землі, ми з ними живемо по сусідству, і ці землі, то там ці війни вічно, ці міжусобиці були, наші землі були в них, потім їхні, там як Кубані, там ще що були в нас, і воно все так туди-сюди переходило, і тому та мова сюди дуже перелізла. Плюс при Союзі, при тій революції, ті кегебісти, енкаведісти, комуністи куди-сюди, коли сюди зайшли, дуже почали придушувати нашу мову.
Щось примушувати, комусь рамки ставити, що люди змушені були переходити на російську мову. Українці змушені були переходити на ту мову. І вони, коли перейшли, зараз вже їхні нащадки, діти, внуки, навіть правнуки вже, розмовляють російською мовою. І кажуть, що наші діди говорили на русском. Та діди, а пра-пра-пращури, на які говорили, які жили років 500, 600 на цій землі, на якій мові не говорили. Отож бо, ще розкажу вам приклад зараз про мову. Ну, це, звісно, для тих, хто каже, яка різниця. Мій син працює на роботі, і там працює хлопчик з Рубіжного. Ну, як, ну, хлопець, бо мій син вже 19, а тому хлопцю 22. Ну, для мене вони просто діти, тому я так кажу, ще діти. Цей хлопець з Рубіжного, то ж бо, ви знаєте, що таке Рубіжне? Рубіжне було окуповане. Де Рубіжне знаходиться? Воно було окуповане. Там, звісно, теж багато на російській мові, але так як цей хлопчина каже, були і на російській мові, і на українській мові говорили. Ну, до речі, цей хлопчик, син мій казав, що дуже чисто, гарно українською мовою розмовляє. І цей хлопець розказував, ну, там він мені син розказав, йому, синові той хлопець, а син вже мені. Я все розповідати не буду від А до Я, але розкажу вам один нюанс. Що коли він був десь там на вулиці, і йшли там куди вони з другом, і коли сталася перестрілка, сильний обстріл наших з окупантами, коли почалася перестрілка, оті стоять з цього краю вулиці, ті з цього. А ці діти якраз там десь йшли, відкись, кудись вони йшли. Вони попадали, повзли і не знають, куди повзти. Бо ж перестрілка, незрозуміло, де наші, де чужі. Це ж, ну, тут же не будеш ставати, ей, хлопці, станьте, бо ми мирні йдемо, ну не стріляйте. Ну це ж війна, це біда. Вони казали, що вони повзли. І як ви думаєте, щоб до наших, як вони зрозуміли, де українці, куди доповзти до українців? Звісно, по мові. Тільки по мові вони зрозуміли, з якої сторони наші. І коли казав той хлопчик, коли вже там вони підійшли ближче, коли та перестрілка затихла, коли вони доповзли, вони там зупинилися, до якогось там забору прислонилися, чи як там вони вже, ну, не знаю ж там точно подробиць всіх, але так розповідав мені син, що розповідав сам той хлопчина, який був в окупації і попав в перестрілку. І там, щоб випадково навіть його не вбили наші, бо ж перестрілка, і тим більше наші ж не знають, чи то йде русський, чи то йде мирний, так же ж? І він став, той хлопець, коли трошки все стихло, і почув, що тут українська мова, і він в цю сторону підійшов, там підповз і почав співати гімн України. Люди добрі, ви знаєте, що коли мій син розповідав, я ледве стримала сліз. Мене мурашки по шкірі.
Розумієте, як дитина спаслася? Коли вже наші почули, що це співає гімн України, і бистро його туди до себе забрали, бистро там вже в укриття, бистро там уже вуличками другими, там біжи, де ти там в бомбосховище, де ти там знаходишся, біжи, вони його забрали, прикрили від того, щоб ті рашисти не розстріляли. Коли знову почнеться перестрілка. Там на якісь минути та перестрілка стихла, і він став, цей хлопчина, і співає, і каже гімн України, щоб його забрали, щоб зрозуміли наші, що то мирний, що мирна людина. А тепер от скажіть мені, какая разниця чи не какая разниця? Окупанти не знають, орки не знають, мордва не знає нашої мови. І тільки мова й спасає. Хто був в окупації, хто був на фронті, ті знають, що таке мова. Що таке мова? Комусь какая разниця, а комусь це життя спасло. Отож, бо я і до вас звертаюся, що хто хоче переходити, я вас підтримую, і я тільки за, щоби допомогти. Ну, хто каже, яка різниця, будь ласка, ви напишете мені таке, будь ласка, будете хейтити, я вас просто заблокую. Мені не важливо, що в мене там щитані підписники, але мені таких, хто буде хейтити і буде казати, яка різниця, що я не права, і що я там така сяка руська ненависниця. Да, я ненависниця руського міра. А якщо ви за ним, то, вибачте мене, то живіть з ним, з руським тим міром. Так що такі справи з мовою, і як ітог того ж скажу вам, що читайте звернення до роду, особливо до роду, читайте всякі звернення, молитви на українській мові. Шукайте, читайте на українській мові, бо то, що наш рід вас не чує, якщо ви звертаєтеся на чужій мові. Ось так. Якщо у вас є теж якісь такі звернення до роду, і, будь ласка, ви прочитаєте цей мій, що я напишу. Якщо у вас інший, то, будь ласка, напишіть мені, поділіться зі мною. Я з вами ділюся, те, що знайшла я. Якщо у вас є інші звернення до роду, я вас прошу, напишіть мені, я буду вам дуже-дуже вдячна. Якщо ви мені напишете в коментарях, що у вас інша молитва, інше звернення є родове до роду. Я дуже буду вам за це вдячна. Давайте подивлюся для вас зараз ще це питання, подивлюся для вас на Таро. Так, просто, щоб цікаво закріпити свої слова картами. Що дасть українцям? Ну, неважно яким, україномовні, російськомовні, просто українцям. Я дивлюся зараз для українців. Неважливо, якою мовою ви там розмовляєте. Але що вам дасть, коли ви будете молитви і звернення до роду читати на українській мові?
Можливо, ви на пам'ять знаєте якісь звернення, завчите і будете просто говорити по пам'яті, це ще краще, звісно, чи з листка читати. Ну, хто як там уже, кому як піде, хто як може. Немає значення, чи по пам'яті, чи з листка, але якщо ви будете читати звернення до роду українці українською мовою, що це вам дасть? Що дасть українцям звернення до роду на українській мові? Наповнення буде. У вас буде наповнення, якщо ви маєте якусь в цьому плані жагу, то ви наповнитеся. Це буде як, для вас це буде як цілющий якийсь напій, як джерело з цілющою водою. Коли будете звертатися до предків на українській мові, вони вас наповнять цілющою водою. Тобто це цілющою енергією. Тут роздуми, якісь меланхолійність, ну це так показує вас, тих, хто, напевне, думає, чи на українській мові говорити, чи ні. Будуть якісь роздуми, меланхолійність, буде якесь вивчення, можливо, чогось. Це вам дасть більш поглиблені якісь знання, ви будете, можливо, вивчати. Ви коли будете говорити ви знаєте російську мову, будете говорити і на російській, і ще й на українській, себе просвітите українську мову, ви заглибитеся в якісь знання. Якісь будуть у вас знання. Це вам дасть якісь приємні результати, приємні новини, приємні якісь, ну, бачите, тут якісь вісті. Вісті, ви отримаєте вісті такі, можна сказати, у переносному сенсі. Це не обов'язково там письмо до вас прийде якесь, бо ж, ну, від предків до вас яке письмо може прийти. Але щось приємне, ви, я ж кажу, що ви будете щось вивчати, сидіти, щось вивчати, щось переходити, ви будете в задумливості якісь, будете це вивчати, і вам це як дасть якесь відкриття. Ви щось знайдете для себе, якісь такі вісті цікаві, якесь джерело, якесь, ну і тут джерело на дні, тим більше, що джерело. Джерело якоїсь інформації ви знайдете хорошу для себе, яка вас просто, бачите, як Ця книжка як взлетіла від пориву такого, від духу, від енергії такого духу, від енергії, сильної енергії вогню, ви будете як аж здивовані. Вам, коли ви будете це вивчати, вам прийде якась інформація, можливо, навіть це, що зв'язано з родом, інформація, можливо, ви щось про своїх рідних більше дізнаєтеся, інформація, яка дасть вам таке озаріння, я хочу сказати, не можу нагадати, як його перевести швиденько. І тут знову книжка, бачите, і тут людина сидить, пише, і тут ця книжка, знову знання рідної мови, якісь вивчення, і ви будете як шоковані від того, що ви вивчите, що ви отримаєте якусь інформацію додаткову про свій рід, можливо, навіть, взагалі, може, про щось. Ви будете аж як шоковані, і це якась швидкість. Ви дуже швидко отримаєте результат того, в що ви будете заглибитися. У що ви заглибитеся, ви швидко отримаєте результат по тому, і ви швидко наберетеся цієї ж енергії, цього джерела позитивного і знань якихось. Ну, а якихось знань, не зрозуміло, це ми подивимося про рід, що вам дасть рід. І ілюзії, ваші ілюзії якісь, по цій карті це ілюзії. Ідуть ілюзії, якісь там будинки. Ілюзії про те, можливо, що ви думаєте, ей, яка різниця, треба чи не треба. У вас ілюзія про те, що і так проканає, і на російській, якщо буду читати, воно теж нормально. Ці ваші ілюзії розвіються, цих ілюзій не буде. Ці ілюзії розвіються, і ви прийдете у баланс. І знову бачите джерело. Знову джерело. Джерело наповнення, і тут джерело на дні у нас було, і тут знову джерело, де люди беруть, ця людина їм дає цієї живої води, і ви утолите свою спрагу, свою жагу до чогось вищого. Це старший аркан уміреність, дуже хороший старший аркан. Ви отримаєте наповнення, ви утолите свою жагу. Ту, яка у вас зараз є, і ви навіть її, можливо, не бачите, тої жаги. А вона у вас є, і ви її утолите. Ваші предки, увіковічнені, давні предки, вам дають це джерело живої води. Ви наповнитеся цією водою, цим істочником, ну, не істочник, це джерело, але оцею водою, яка є жива, яка несе в собі енергію чогось вищого.
Ілюзії ваші пропадуть, ваші ілюзії розвіються, вони відійдуть від вас, якісь ілюзії, які вам не потрібні, вони від вас просто відійдуть. Бачите, тут взагалі одна негативна лише карта. Вона теж негативна ця про ілюзії, вона така собі, ніяка, ну, нейтральна. А це воно більшість про ілюзії, про якісь там замки ілюзорні, це відійде, цього не буде, а прийде наповнення живою водою, живою силою, живою енергією. Коли ви будете на українській мові звертатися до свого роду, коли ви вернетеся до своїх джерел, до своїх предків, будете звертатися на рідній мові, зрозумілій для них мові. Ви отримаєте цю інформацію, отримаєте якусь інформацію, хорошу інформацію. Ви прямо будете в шоці від тої інформації. Це, ну, скоріше за все, це не просто інформація, це енергія. Я так розумію, що це буде якась енергія. Ви відкриєте якусь енергію, ви зрозумієте щось те, чого ви не розуміли раніше. І це вас наповнить, це вас приведе у гармонію, у баланс. Завдяки цій енергії, яка тече з тих джерел, яких вам потрібно. Ви наповнитеся з тих джерел, що є ваші, що вам потрібно наповнитися з цих джерел. Ви прийдете в баланс і в гармонію з цих ілюзій. Вийдете, в баланс прийдете. У гармонію і в баланс. Так, дивіться, як випало і тут уміряність, і ця дев'ятка кубків, вони дуже схожі. Тут джерело і тут джерело, тут просто багато людей йде, а тут одна людина утоляє свою жажду з живою цілющою водою. І бачите, воно так, як і тут така фігура, і тут щось як предки увіковічнені, мені так воно йде. Це увіковічнені предки, які, вони, знаєте, так як то, що вас почують, і це джерело потече. Таке враження, що воно зараз закрите, а воно потече, це джерело для вас, живої енергії, сили, надпотужної енергії, яка буде вас захищати. Вони вас почують і вам дадуть ці сили. Ви наповнитеся. І буде у вас баланс, баланс і гармонія. У вашому житті, у вашій долі, взагалі, у всьому у вас буде баланс, гармонія, і все буде урівноважено. Ось таке просто розклад. Це не то, що я зробила цей розклад, це не ніяких варіантів, нічого, це просто для тих, хто українців, розклад для українців, які будуть звертатися до роду на українській мові.
Ну, що, може ще подивитися, а хто уперто, категорично не хоче і каже, яка різниця, що результат для тих, що дасть тим, хто не буде, хто уперто каже, що яка різниця. І продовжувати буде на російській говорити не тому, що не може чи важко, а тому, що йому байдуже і яка різниця, що чекає на таких людей, що це їм дасть. А вони відмовляються, так, вони відмовляються, ті люди, вони відмовляються від якихось того, що їм предки пропонують, того джерела ж теж, бо тут теж вода. Вони відмовляються. І що це їм дасть? Смерть. Тут аркан смерті, бачите, трансформація. Ну, це не проста трансформація. І туз мечів. Туз мечів на дні, туз мечів, гримуар мечів, який ріже, гостро ріже, болюче ріже. Це, можна так сказати, що на дні туз мечів, який буде, предки будуть таких людей вже відрізати, ну як, не то, що відрізати від свого роду, а будуть боляче, будуть так жорстко трохи по тузу мечів, будуть боляче і жорстко провчати. Люди, які відмовляються, люди, які не хочуть, які відмовляються від того, що їм предки кажуть, що треба вивчати і вчити своє, і звертатися на мові своїй до своїх предків. Вони, що їх чекає? Тут, бачите, трансформація невідомо куди. Бачите, на цій колоді цей аркан, це не то, що у класиці аркан смерті, трансформація. Тут трансформація зовсім інша. Тут двері. За тими дверима, дивіться, ті всі люди, вони підуть в ті двері. Всі ті, хто відмовляється з предками спілкуватися на своїй рідній мові. Вони підуть за ті двері. На, вибачте мене, на переробку, на трансформацію. Вони прийдуть на цю землю іншими душами, іншими вже людьми, у інші тіла ті душі прийдуть. І вони тоді будуть змушені, вони так опиняться в таких середовищах, що вони змушені будуть говорити і поважати свої рідні традиції, рідну культуру і рідну мову. Ну, це для тих, хто уперто не хоче, хто каже, яка різниця. Ну, ось, яка різниця. А різниця така, що вони підуть на трансформацію. Їх рід накаже, гостро накаже. Рід гостро накаже, змушено їх відправить на трансформацію. Якщо вони не хочуть трансформуватися тут, зараз, то рід їх сам трансформує.
Ось так. Такі то справи, українці. Так що не цурайтеся свого, як казав Шевченко, чужого научайтесь, хоч 100 мов знаєте, так же чужого научайтеся, свого не цурайтесь. Особливо до роду звертайтеся на рідній мові. На рідній українській мові, до українського роду українці, звертайтеся на українській мові. Тому що мова – це є код нації, знаєте, не буде мови, не буде нації. Без мови не буде нації. Націю продовжує не земля, не гроші, не багатство, а тільки мова. Тільки мова. Так що ось таке у мене сьогодні відео. Повторюся, я напишу під відео звернення до роду, кому цікаве, перепишіть. Я буду тільки рада, якщо вам допоможе. І дуже прошу вас, якщо у вас є інше, напишіть мені, будь ласка. Все, всім всього доброго, на все вам добре, миру вам, перемоги, слава нашому українському роду, слава нашим хлопцям-захисникам, які є продовженням, які є нащадками свого роду. Низький уклін і подяка родові нашому і хлопцям нашим за те, що вони зараз борються за перемогу, за незалежність, за те, щоб була ця наша мова і ця наша нація. На все вам добре, всіх вам благ, переходіть на рідне, поважайте рідне і буде вам добро. Щасти!